У 2015-му бос великого червоного логотипа Кевін Файгі заявив, що фільм «Перший месник протистояння» стане останнім для Стіва Роджерса. Тобто, читайте, Кріс Еванс повісив на цвях свого щита, склав мантію і пішов бухати у паб разом зі Стівеном Стренджем. І хоча офіційно це сталося після месників завершення, але кому не по цимбалах? І, звісно, як же ж можна не розтягнути успішно, комерційно успішну франшизу на іще кілька фільмів, аж поки фанати не почнуть плюватися. І от після сольної пригоди Сема у 2021-му Марвел таки видали: «Хлопці, нам треба ще». І сценаристи сіли писати те, що тут називають сценарієм. У 2022-му Джуліус Она взявся за режисуру, і на Комік-Коні було оголошено назву фільму «Капітан Америка. Новий світовий порядок». Оригінальненько, чи не так? Майже як старий світовий безлад. Потім почалися зйомки. У березні 2023-го в Атланті стартувала магія кіно. Тобто 90% сцен на зеленому екрані і 10% у, бляха, де тут туалет? Але потім хтось із Марвел так трохи покумекав, подумав і вирішив, що назва нового фільму скидається на якусь угоду з ілюмінатами. І тому фільм терміново перейменували у «Капітан Америка. Чудесний новий світ». Так, наче це чимось допоможе. Тестові покази фільму пройшли настільки кепсько, що навіть фанати тогочасного всесвіту DC почали плакати у куточку. Тож боси Марвел трохи чайничка собі почесали і видали: «Давай по новій, хлопці, все хуйня». І отак із вересня 2024-го почалися масштабні перезйомки. У червні до Атланти повернувся Тім Блейк Нельсон зі словами: «Я надто старий для всього цього лайна». А Ентоні Макі, як справжній професіонал, увімкнув парламентера і почав усіх заспокоювати, мовляв, та ну, народ, ви що, це просто парочка додаткових сцен, аби фільм виглядав жвавіше, більш екшоново і все таке в такому дусі. Нє, чувак, коли перезнімають добру половину фільму, це не просто косметичний ремонт, це відчайдушна спроба залатати діромах розміром із грьобаний Титанік.